На Вінниччині є місце, де колись стояв палац, працювали млини, били мінеральні джерела, а сьогодні лише ліс, пагорби і тиша. Але ця тиша має дуже конкретну історію. Сьогодні покажу урочище Княгиня, локацію, про яку майже не говорять, але яка легко тягне на окремий travel-маршрут. Урочище Княгиня – це природна пам'ятка загальнодержавного значення, площа близько п'ятдесят гектарів. Знаходиться між селами Дмитрашківка та Миролюбівка, навколо ліс, пагорби, вапнякові виступи та глибока долина. Через особливу форму рельєфу тут сформувався власний мікроклімат: менше вітру, більше вологи, м'якші температури. Саме тому ця територія здавна вважалася зручною для поселення. Назва урочища напряму пов'язана з реальною історією постаттю Єлизавета Петрівна Трубецька-Вінклер. У другій половині дев'ятнадцятого століття вона оселилася тут і заклала маєток. На території урочища існували палац, фруктові сади, виноградники, господарські будівлі, водяні млини. Фактично це був автономний поміщицький комплекс. Княгиня займалася лікарськими рослинами та мала власну аптеку. Вона лікувала місцевих мешканців трав'яними настоями. Після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року палац було зруйновано. Сьогодні від забудови практично нічого не залишилося, лише поодинокі фрагменти фундаментів і сліди старих алей. За однією з місцевих версій, княгиню поховали неподалік маєтку, але пізніше поховання не знайшли. Через це з'явилася легенда, що її могила втрачена або прихована. Княгиня відома великою кількістю природних джерел. Тут є прісні джерела, мінеральні, сірководневі. Місцеві досі набирають цю воду для пиття. У радянський період навіть планували створити санаторій, але проект так і не реалізували. Фактично перед вами готовий бальнеологічний потенціал, який залишився диким. Територія урочища входить до зони Подільських товтр. Урочище Княгиня – це приклад місця, де історія, природа і тиша існують без декорацій, без парканів, без квитків, без черг. Якщо шукаєш нестандартну локацію на Вінниччині, збережи цю точку.